Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські окупаційні війська завдали 7 ракетних та 20 авіаційних ударів, а також здійснили понад 15 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах України. Зокрема, загарбники намагалися зруйнувати дамбу Печенізького водосховища. І це в морози та сніги – страшний злочин. Вона розташована у селищі Печеніги на Харківщині. Зберігається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів на всій території України, зазначають військові. Пошкоджено один із шлюзів, можливий прорив води. Російська армія завдала і продовжує завдавати ракетних ударів по дамбі Печенізького водосховища. Існує ймовірна загроза руйнування ворогом греблі Печенізького гідровузла. Можливе виникнення надзвичайної ситуації внаслідок катастрофічного затоплення території вниз за течією. Експерт жителів громади цілодобово слідкувати за офіційними оголошеннями Печенізької селищної ради. У разі оголошення тривоги людям необхідно буде взяти речі першої необхідності та переміститися на височину. Жителям вулиць Берегової, Харківської, Рибної, Соснової та провулка Рибного в СМТ Печеніги, на вулицю Зінченка, район колишньої восьмирічної школи, жителям вулиці Гоголя в селі Кицівка на гору, район кладовища, жителям вулиці Дьоміна в селі П'ятницьке на височину села, ближче до лісу. Російські окупанти завдають ударів по дамбах, щоб спробувати зірвати просування Збройних сил України. Про це повідомили у зведенні розвідки Великої Британії. Розвідники згадують удари росіян балістичними ракетами по греблі на Печенізькому водосховищі, на річці Сіверський Донець та Карачунівській греблі, на річці Інгулець у Кривому Розі. Зазначається, що ЗСУ просуваються вперед на південь від місць ударів уздовж обох річок. А російські командири стурбовані своїми оперативними невдачами, через що, ймовірно, намагаються завдати удару по шлюзах гребель, щоб затопити військові контрольно-пропускні пункти українських військ. Малоймовірно, що атаки викликали значний збій в українських операціях через велику відстань між пошкодженими греблями та зонами бойових дій, резюмували британці. Росіяни тричі били ракетами по гідровузлу на Карачунівському водосховищі біля Кривого Рогу, щоб спровокувати розлив річки Інгулець для уповільнення контрнаступу ЗСУ на Південному фронті. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.